Приватні військові компанії – це сьогодні невід'ємний інструмент практично у будь-якій війні, у будь-якій точці земної кулі. Попри те, що найманці – це одна із найстаріших у світі професій, популярними вони стали лише на початку двадцять першого століття. Чому так, я розповім трохи пізніше. У наш час П В К – це законний спосіб вирішувати незаконні питання, насамперед за межами своєї країни. По світу загалом можна назбирати чимало таких компаній. На Росії це, звичайно, добре відомий нам Вагнер. У британців є найбільша у світі П В К джі фор ес Security. У французів є ей ен ес Group, а от в американців своя, одна із найбільших у світі і одночасно найпотужніших на планеті – Blackwater. У неї насправді було багато назв, та закріпилася саме ця. І чому так, я теж детально розповім. А загалом ми говоримо про історію П В К Blackwater. Хто такий Ерік Прінс і як він хотів створити Blackwater в Україні, чим займаються і де воюють бійці цієї приватної компанії, як вони стали найбільш популярними у світі, за що критикують цю організацію і чому Blackwater менш ніж за десять років змінила одразу три назви. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі, бо завдяки вам відео з'являється вчасно і регулярно. Ви мотивуєте робити більше і краще. Ви теж можете долучитися до цього списку за посиланнями в описі до цього відео. Там також є лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві та перевірені новини. Говорити про діяльність приватних військових компаній в Україні не доводиться. Наше із вами завдання – допомагати нашим силам оборони. Можна донатити на перевірені фонди, а можна самим купувати військовим те, що їм потрібно. А можна заправляти машину на ОККО, бо ж вони разом із «Повернись живим» запустили проєкт «ОКО за око три». У першому проєкті збирали на двадцять п'ять шарків, у другому – на зброю для Т Р О. А тепер мегаціль. Збираємо півмільярда гривень на десять пульстронів для Д Ш В. Цікаво, що таке пульстрон? Це цілий комплекс, до якого входять міні-шарки та інші дрони-розвідники, безпілотні бомбардувальники та еф пі ві-дрони з Б К, пікапи для транспортування, рації, старлінки для зв'язку і засоби управління. Словом, це більше сорока одиниць різної техніки для виявлення, ідентифікації та знищення ворога. А Д Ш В потрібно цілих десять таких комплексів. Долучитися до проєкту дуже легко. Приїжджаєте на ОККО, обираєте пальне «Пульс», а ОККО донатить одну гривню із кожного літра на пульстрони для десантно-штурмових військ. Це перший спосіб. А другий – можете скидати ваші донати напряму на рахунок або на банку «Повернись живим». Усі деталі є в описі до відео. Якщо цікаво дізнатися про пульстрони більше, вам теж в опис до цього відео. Усе знайдете там. Ціль ми маємо велику, але надзвичайно важливу. А та я впевнений, що разом ми її точно закриємо. Тож поки ви донатите і заправляєтесь, я розкажу вам історію.
Для початку пропоную розібратися у тому, хто такий Ерік Прінс. Сьогодні це мультимільйонер, бізнесмен і громадський діяч. Але добрих з двадцять років тому він був звичайним військовослужбовцем у В М С США. І поступово просуваючись цією стежкою, він став морським котиком, елітою американської армії. До слова, випуск про морських котиків ось тут. Переглянете собі, як матимете час і бажання. Це важливо для розуміння принципів та ідеалів, які Прінс закладав у Blackwater. Наприкінці дев'яностих років, коли Прінс закінчував свою службу, задумався над тим, щоб створити приватну військову компанію. І він добре розумів, що нова структура має кардинально відрізнятися від усіх тих, які вже і так існують. Можна сказати, що йому пощастило. Прінс народився у родині багатіїв. Його батько мав автомобільний бізнес, тож не просто позичив сину грошей на початок власної справи, а й допоміг організувати все правильно із бізнесової точки зору. Це, до речі, важливий момент. Ерік Прінс створював Blackwater не через те, що дуже сумував за службою, а тому, що хотів заробити грошей на тому, що вмів робити найкраще – стріляти. Тож таким чином у дев'яносто сьомому році на світ з'явилася організація Blackwater, тоді ще нікому невідома компанія, яка займалася інструкторською діяльністю.
Мені подобалося бути частиною СІЛ. Я захоплювався тим, як вони виконували поставлені завдання і які цінності вони несли. П В К Blackwater з'явилася з тією ж метою – продовжувати нести цінності СІЛ і надалі.
На початках діяльності Blackwater про жодні цінності сіл не йшлося, адже починалося все із охорони державних об'єктів. Таких бійців важко назвати найманцями у контексті війни чи виконання якихось бойових завдань. Та Прінс знав, що з часом приватна армія приноситиме йому багатомільйонні контракти. Зрештою, він не прогадав. Охоронна діяльність – це просто спосіб із чогось почати. Далі Прінс почав розвивати Blackwater у більш вузькопрофільному напрямку. Йшлося про тактику ведення війни. Для цього йому потрібно було знайти місце, звести там полігон і набрати в команду найманців, які могли би стати інструкторами для охочих здобути нових навичок. Адже викладали вони тактику ведення бойових дій на різних місцевостях. Більшість методів і підходів Прінс взяв зі школи СІЛ, яку сам же і закінчив.
Найманці – це одна із найстаріших професій в історії людства. Битва при Кадеші, яка відбулася майже за тисячу триста років до нашої ери, відбувалася за участі найманців. Історія приватних військових компаній набагато старіша, ніж ми можемо собі уявити, коли говоримо про найманців у сучасних протистояннях.
До розвитку тренувальних таборів та розквіту Blackwater я ще повернуся. Зараз ми поговоримо про те, як двадцять третього лютого дві тисячі двадцятого року Ерік Прінс приїхав в Україну. У нас він зустрівся із Ігорем Новіковим, який на той час був позаштатним радником Володимира Зеленського, а також відповідав за відносини Офісу президента зі США. Прінс виклав йому свої бізнес-ідеї, і у нього їх було аж Три. Перша – придбати компанію Мотор Січ і ще кілька підприємств авіаційної галузі, щоби створити конкурента Boeing та Airbus. Такий авіахолдинг, за прогнозами глави П В К, мав залучити інвестицій і контрактів на понад десять мільярдів доларів. Друга пропозиція – створення в Україні заводу для виробництва воєнного спорядження і боєприпасів. І третя – створення в Україні приватної армії за зразком Blackwater. Бійців туди планували набирати з учасників російсько-української війни на Донбасі. І Новіков, як потім напишуть журналісти, був не проти таких амбітних ідей, але його насторожив той факт, яких партнерів мав Ерік Прінс.
Першим колегою Прінса був Андрій Артеменко, колишній нардеп від партії Ляшка і підприємець у сфері вантажних перевезень. У дві тисячі сімнадцятому році він надіслав до Білого дому план мирного врегулювання війни між Україною та Росією, який передбачав зняття з Росії американських санкцій. Іншим партнером був Андрій Деркач, теж колишній нардеп і бізнесмен. Насторожувало те, що Деркач навчався у ка ге бе і свого часу був членом партії регіонів, а у дві тисячі чотирнадцятому голосував за диктаторські закони.
Уже на початку літа, того ж таки дві тисячі двадцятого, Прінс зустрівся із главою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Це було неофіційно. Мали просто узгодити плани щодо трьох раніше згаданих пропозицій. Тож напрацювали план купівлі компанії Мотор Січ. І вас, мабуть, цікавить, чому взагалі Прінс так вчепився у Мотор Січ і приїхав в Україну. З цією компанією була цікава історія. Її хотіли купити китайці, які навіть заплатили частину суми. Однак Сполучені Штати були проти, бо Мотор Січ – це чималенька компанія, яка могла би посилити Китай. Тому Прінса надіслали в Україну як альтернативний варіант угоді. Так чи інакше, Антимонопольний комітет України заблокував ту угоду з Прінсом. І ідея глави П В К Blackwater була наступна. Оскільки угода заблокована, то Україна може повернути завод у державну власність, а уже після того продати Прінсу. Вартість – мільярд доларів. Лише на триста мільйонів більше, ніж платила китайська сторона. І був один недобрий момент. Представники Еріка Прінса пропонували встановити контроль над виробництвом літаків «Антонов», а директором залежно від Артеменка людину.
Прінс мав контакти у Білому домі і намагався використати свої зв'язки для досягнення цілі. Однак перемога Байдена на виборах не дала цього зробити. У Києві побоювалися, що контактними з Прінсом були Артеменко та Деркач. Останнього Штати внесли до списку російських агентів. Обидва є фігурантами справи розслідування про втручання Росії в американські вибори.
Тож на тому співпраця і закінчилася. Неясно, куди це могло завести, чим закінчитися і якою ситуація була би зараз, та вже й ніколи не дізнаємося. Так чи інакше, Ерік Прінс зацікавився Україною. А те, що після війни таких зацікавлених, а особливо бійців та бізнесменів у сфері військових технологій стане в рази більше, це факт.
Шановні гості, дорога родина, перед тим, як ми перейдемо з вами до продовження обговорення цієї історії з Blackwater, до вас є одне невеличке прохання, і воно стосується допомоги для сімдесят дев'ятої бригади. Зараз ми збираємо їм на новий автомобіль, тому що те, що сталося з попереднім, ви зараз бачите у себе на відео, влетів в автівку російський еф пі ві-дрон, і єдине, що їм залишається, це ну, фактично розібрати цю машину на запчастини, тому що більше толку з неї не буде, вони її на хід назад не поставлять. Тому збираємо зараз на новий ель двісті. Дуже закликаю вас долучитися до цього збору, тому що автівка потрібна дуже швидко, бо нової в них немає. Традиційно вже за донат від двохсот гривень я розіграю ніж від компанії Бокер, такий на кожен день. Я його називаю таким джентльменським ножем, тому що він мені здається таким витонченим. І хлопці наполягають на тому, що за найбільший донат вони подарують трофейний російський штик-ніж від а ка дванадцять. Там є, правда, нюанс, це холодна зброя, згідно з українським законодавством, але тому, хто отримає цей ніж, ми спиляємо упор і, відповідно, ним можна буде користуватися цілком законно. Ну, тут ми якби нічого не зробимо, тому що таке от у нас законодавство з одного боку, з іншого боку, хлопці сімдесят дев'ятої бригади наполягають, що цей штик-ніж поїде тому, хто, точніше, саме штик-ніж поїде тому, хто задонатить найбільшу суму. Тому я вас дуже закликаю долучатися до цього збору, там залишається не так уж і багато, зважаючи, що ми, не вставляючи це, цей збір у відео, і так закрили трохи більше п'ятдесяти тисяч, лишається добити його і врешті відправити цю машину хлопцям і дівчатам із сімдесят дев'ятої бригади. Тому наперед дякую за ваші донати і повертаємось до історії.
Повернемося тепер до Blackwater. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Північній Кароліні у них з'явився власний тренувальний центр. Компанія займалася тим, що готувала американських правоохоронців. При цьому паралельно організовували курси для своїх бійців. Унікальність цих найманців була у тому, що більшість членів підрозділу були морськими котиками, піхотинцями, рейнджерами чи зеленими беретами. Тобто група складалася виключно із професіоналів своєї справи. І такі люди проводили різні курси, тренінги і навчання для копів і спецпризначенців. На тренувальному таборі Прінс побудував кілька десятків різних майданчиків, які імітували різні бойові умови – від звичайного села до міської площі зі спаленими автомобілями. Навіть попри те, що стартова команда була досвідченими колишніми бійцями, тренувальний табір сам по собі був збитковим. Та з часом його почали відвідувати від тридцяти до сорока тисяч людей на рік, тобто від двох з половиною до майже трьох з половиною тисяч на місяць. Із цієї тренувальної бази у Північній Кароліні з'явилася і назва компанії. Оскільки територія довкола була болотяною із темною водою на поверхні, то і назву Прінс обрав відповідну – Blackwater, що в перекладі означає «чорна вода». І, можливо, бійці цієї компанії так і залишились би охоронною конторою, яка надає послуги інструктажів, Якби не інцидент, який трапився у нульових. Ті події повністю перевернули розвиток бізнесу Еріка Прінса.
Спочатку вони займалися тим, що вчили правоохоронців контролювати ситуацію у містах. Йшлося про протидію насильству у школах і безпеку на вулицях. Однак у двотисячному біля берегів Ємену підірвали американський корабель ю ес ес Cole, і Blackwater отримали контракт від уряду на тридцять п'ять мільйонів доларів. Звідтоді вони почали тренувати моряків, вчили їх захисту у відкритих водах.
Далі тільки більше, бо, маючи на руках контракти на навчання військових, Прінс почав рухатися у цьому напрямку в посилених темпах. І не дарма. До вересня дві тисячі першого він уже зміг зарекомендувати свою організацію як надійну, стабільну та професійну структуру, що може виконувати практично будь-які покладені на неї завдання. Ну а далі всім відомі події одинадцятого вересня того ж таки дві тисячі першого року. День, який назавжди змінив не лише Сполучені Штати, а й увесь світ. Хоча це й був наймасовіший теракт за усю історію людства, для Еріка Прінса та його компанії це була золота жилка, яка принесла більше контрактів і додаткові можливості. Бо саме після терактів американці оголосили глобальну війну проти тероризму. Збройні сили Америки з'явилися в багатьох країнах, вишукуючи терористів. Розгорталися бази, звозилася техніка. Для ПВК Blackwater це означало кілька фактів: відрядження за кордон, збільшення зарплати і розширення діяльності. І цікавий факт, після дві тисячі першого року розцвіли не лише Blackwater. Теракти у США дали поштовх до створення ПВК в усьому світі, особливо коли йшлося про європейські країни. Бо ж вони разом зі США брали участь в операції «Нескорена свобода», яку організували проти терористів.
Якщо поглянути на те, що було після терактів, то вся економіка і кожна індустрія впали. Рухнуло все, крім приватних військових компаній. Вони почали рости і розширюватися. Хтось на п'ятдесят відсотків, а хтось навіть потроїв свої прибутки. Та й проблем додалося. Чим більше грошей, тим більше завдань.
Отож, після дві тисячі першого року Blackwater регулярно отримували нові замовлення і завдання від уряду. Наприклад, забезпечували охорону дипломатичних відомств, супроводжували високопосадовців і працювали із американськими військовими на місцях, виконуючи інколи ті ж завдання, що й піхота. Тренування теж були, особливо це стосувалося військового контингенту інших держав. І йшлося про ведення бою в різних умовах і в різних місцевостях. Загалом, під час роботи за кордоном, в гарячих точках, Blackwater зарекомендували себе як супернадійна структура. Навіть до сьогоднішнього дня не зафіксовано жодного випадку смерті суб'єкта їхньої охорони. Ясно, що із такою статистикою за їхніми послугами зверталися ледь чи не щодня. Активно з ПВК почали працювати і великі структури. У Blackwater є окремий відділ, який виконує завдання для ЦРУ або із ЦРУ. Це таємна структура, членів якої обирають спецслужби. Якщо вас цікавить, чому ЦРУ не можуть виконати якісь завдання самі, то пам'ятайте, що ПВК – це завжди законний спосіб Зробити незаконні речі. А особливо із початком війни проти тероризму у світі найманці стали невід'ємною частиною американських підрозділів за кордоном. А це все великі гроші, які дозволили розширюватися. По-перше, відкривалися нові тренувальні центри. Ясно, що там усе доволі таємно, та усього від журналістів не приховаєш. По-друге, Blackwater має власний інженерний відділ, який займається розробками зброї і транспорту. Одна із найцікавіших їхніх розробок – це чотирнадцятитонний броньований автомобіль «Грізлі». Він може розганятися до сотні кілометрів на годину і перевозити вісьмох найманців. Blackwater кажуть, що пробити його буде дуже складно, хоча перевіряти це на практиці ще жодного разу не доводилося, бо ПВК розробили його конкретно для бою у містах.
Бійці Blackwater завжди працюють доволі агресивно. Коли вони пересуваються, то на пікап кріплять кулемет, щось типу Пе Ка Ем. А в машині, серед іншого, ще по чотири людини з автоматичною зброєю. У них є практично все. Вони озброєні до зубів.
Що стосується зарплат, то вони дуже різні. Настільки різні, що точної цифри порахувати неможливо. Діапазон коливається від трьохсот і до тисячі трьохсот доларів на день. А це вже залежить від специфіки роботи та особливостей конкретних завдань. Все ж таки найманці готові лізти туди, куди армія не може або не хоче, щоби не заплямувати свою репутацію або репутацію країни. Та й сказати, чи займалися Blackwater якоюсь підривною діяльністю, теж важкувато, бо до сьогодні про такі дії навіть у медіа і натяків не було. Усе, що про них офіційно і відкрито відомо, це те, що вони перебувають у всіх країнах, де дислокуються або виконують завдання американські військові.
Наприклад, в Іраку американська армія тягне на власних плечах занадто багато завдань. Вони мають пильнувати за всім, крім внутрішньої ситуації, військові мусять стежити і за зовнішніми факторами. Це ж про постачання боєприпасів, їжу, власну охорону і моніторинг за територією. Тут і приходять на допомогу найманці.
До слова, крім військової сфери, Blackwater активно беруть участь і в цивільному житті США. Наприклад, у дві тисячі п'ятому році країну накрив потужний ураган Катріна. Члени ПВК допомагали мешканцям постраждалих районів із доставкою продуктів харчування, води, допомагали розбирати завали і рятувати тих, хто опинився під тими завалами. Тут теж є один важливий момент. Що стосується допомоги цивільним, Blackwater роблять це безкоштовно. А от коли уряд домовився із ними про охорону стратегічних об'єктів на час ліквідації наслідків урагану, то бійці отримали за свої послуги двісті сорок тисяч доларів. Це за день роботи. В обов'язки входила виключно охорона режимних об'єктів. А що вже говорити про роботу в гарячих точках? Можна припустити, що їм платять достатньо добре, щоб уникнути шансу перекупу найманців.
Є одне велике занепокоєння у питанні приватних військових компаній – це лояльність. Коли вони стають політичним інструментом, направленим, наприклад, на військовий переворот у якійсь країні, то виникає питання, А ці люди діють у своїх інтересах чи в інтересах країни? Чи, можливо, вони вже стали в опозицію до американського уряду і роблять все навпаки?
У сьогоднішніх реаліях найманці – це ефективний і зручний елемент ведення війни. Просто уявіть, що за кордоном інтереси вашої країни захищає підрозділ, який може дозволити собі все, що завгодно. Його методи і цілі виправдовують результат, і при цьому не страждає репутація країни, яка цих найманців найняла. І з регулярними військами такого результату добитися неможливо. Бо ж коли військові перевищують свої повноваження, то завжди є великий шанс, що почнеться війна. Коли ж працюють найманці, ситуація зовсім інша, бо країна може сказати, що ніколи не використовувала приватну армію для досягнення тих чи інших цілей. Так зазвичай робить Росія. Після захоплення українського Криму, а потім появи вагнерівців на Донбасі, у Кремлі продовжили відмовчуватися, мовляв, ми там ні до чого. У Штатах усе зовсім не так. Вашингтон в питаннях приватних військових компаній, принаймні коли йдеться про діяльність Blackwater, у брудні ігри намагається не грати. Більше того, бере на себе повну відповідальність за скоєні ними вчинки.
Blackwater – це дуже екстраординарна організація. Вони все прораховують наперед. Більше того, у планах війни четвертого покоління вони тримають першість. З цієї причини бійців Blackwater поважають у федеральних колах. Вони ж задають тренди на війну. Вони тренують і працюють з тими, хто служив у найбільш елітних підрозділах США.
Як і будь-яка інша приватна військова компанія, Blackwater далеко не святі. У дві тисячі сьомому році американські медіа раптово в один голос заговорили, що найманці в Іраку займаються стратою цивільного населення. У цьому випадку йдеться про ситуацію, коли колона броньованих автомобілів Blackwater супроводжувала автівки дипломатів Державного департаменту США. Тоді за один день бійці підрозділу розстріляли чотирнадцятьох цивільних.
Кількість жертв, за деякими даними, може бути більше чотирнадцяти. В результаті того інциденту поранення також дістали сімнадцять осіб. Той випадок викликав великий резонанс в Іраку. Адміністрація США розірвала контракт з Blackwater і позбавила їх ліцензії. Звідтоді компанія кілька разів змінювала назву. Сьогодні вона називається Academi, а її штат налічує більше двадцяти тисяч співробітників.
Щодо назв, то Blackwater існувала до лютого дві тисячі дев'ятого року, до січня дві тисячі десятого як ікс і Services ел ел сі, а сьогодні Academi. Але усі все одно знають про них як про Blackwater, бо ж саме під цією назвою ПВК здобула свою найбільшу популярність. Тож ребрендинг не дуже то й допоміг. Якщо повернемося до страти цивільних в Іраку, то за ту справу одразу взялися еф бе ер. Їхні висновки були об'єктивні, мовляв, цивільні мертві, бо стріляли у найманців. Та уряд був не на боці ПВК. Кількох причетних до тих розстрілів кинули за ґрати на тридцять років. Кожного. Ту ліцензію, яку в них забрали, повернули у дві тисячі восьмому. Але не просто так. За Blackwater почали дуже уважно стежити. У всіх їхніх броньованих автомобілях зобов'язали встановити прослуховувальну апаратуру і камери спостереження. Радіоперемовини і переписки членів ПВК стали відкритими для спецслужб. Діяльність більше не була таємною, принаймні для керівництва країни.
А от убивства цивільних загалом у таких країнах, як Ірак, Іран чи Афганістан, це не рідкість. У прихильників П В К є пояснення, чому відбувається саме так. Причина у самих людях. Наприклад, у дві тисячі п'ятому кількох бійців Blackwater в Іраку засікли терористи і напали зненацька, влаштувавши засідку. Спочатку розстріляли машину, потім дістали тіла і за ланцюги підвісили до мосту. Далі їхні тіла спалили і записали відеозвернення, мовляв, так буде і з кожним найманцем, який сунеться на іракську землю. Крім того, цивільні і справді інколи беруть зброю до рук, але не з власної волі. Терористи шантажують їх, даючи очевидний вибір: або стріляєш в машину, яка рухається, або родину стратять. Тож нерідко найманці і самі стають жертвами. Хоча, безумовно, це не виправдовує їхньої жорстокості, бо бувають і випадки, коли такі бійці розправляються із мирним населенням просто заради веселощів.
Уряд дає завдання зробити так, щоб відновити порядок. Тут є тонка межа між дозволеними та моральними діями, яка легко стирається тими людьми, які це завдання виконують. Якщо ви посилаєте людей в країну, де немає поваги до людей, де хтось намагається когось підкупити чи вбити, то можете одразу очікувати, що ваші солдати будуть поводитися з такими людьми відповідним чином.
Blackwater, щоби хоч якось відновити репутацію та контракти, почала рухатися у кардинально іншому напрямку. Ерік Прінс розповідав, що з дитинства дотримувався правих поглядів, називав себе консервативним християнином і прибічником Дональда Трампа. Та коли репутація його П В К пішла на дно, його компанія почала будувати мечеті на своїх базах в Афганістані і підтримувала фінансово дитячі притулки у гарячих точках. Сьогодні дедалі більше країн звертаються за допомогою до приватних військових компаній. Причини цьому доволі прості. Втрати серед регулярного війська можуть спричинити кризу або міжнародний скандал. Хоча і найманці не завжди воюють, бо шанс, що вони можуть щось запороти, надзвичайно великий. Тож у більшості випадків вони дислокуються на військових базах у якості допоміжного крила. Якщо говорити про Blackwater, то після скандалів дві тисячі сьомого року багато чого змінилося. Удар по репутації відомства був настільки сильним, що їм довелося реорганізувати свою структуру. Той же Ерік Прінс від справ відійшов. Управління найманцями перебрали на себе інші спецпризначенці.
У нас є чітке розуміння війни. Коли ми бачимо військового у формі, то одразу розуміємо, що він належить до армії якоїсь країни. У двадцять першому столітті це уявлення повністю не відповідає дійсності. П В К розподілили між собою ролі і завдання, починаючи від забезпечення і закінчуючи різними методиками тренування і тактиками ведення бою.
Щороку кількість найманців у світі збільшується, а їм делегують все більше і більше повноважень і завдань. У дві тисячі чотирнадцятому весь світ витратив на П В К двісті вісімнадцять мільярдів доларів. І ці цифри просто колосальні. А з тим, що розробляються нові методики бою, нові тактики і підходи, то ця цифра лише зростає. Взяти, до прикладу, лише російсько-українську війну. Уже сьогодні публічних П В К і тільки російських є щонайменше сім.
Найманець – це той, хто робить щонебудь, не беручи до уваги принципи та мораль. Він ставить завдання вище власної вигоди. На цьому і все.
Blackwater загалом пройшла довгий шлях від звичайної охоронної компанії до елітного підрозділу найманців, що готовий відправитися у будь-яку гарячу точку планети. Для них немає неможливих завдань, немає табу чи якогось співчуття, усе вирішують гроші. Безкомпромісність, безжальність і професійність заслужили їм репутацію найпотужнішої П В К світу. Звичайно, що, як і в будь-якого іншого підрозділу чи організації, у них є слабкі місця, але за понад двадцять років роботи вони їх ще жодного разу не показали. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.